Доброго дня! Сьогодні я розповім вам про інтелектуальний детектив, який не втрачає своєї популярності. Адже хочеться не просто читати книги, а й поміркувати на різні теми, проаналізувати ситуації і спробувати самому у всьому розібратися. Ден Браун – світове ім'я в детективному жанрі. Американський письменник, музикант, журналіст. Його твори перекладені різними мовами, багато разів екранізувалися. В своїх творах він не просто вигадав захоплюючі детективні історії, а й додав захоплюючі історичні та релігійні факти. Скандали навколо деяких висловлених ним історичних теорій не вщухають і досі. Хоча сам письменник заявляє, що описані події в його творах засновані виключно на реальних подіях, що і викликало хвилю дискусій серед істориків і релігієзнавців. На сьогодні Ден Браун досяг такого рівня письменницької кар'єри, що його романи стають популярними ще до їх публікації. «Код да Вінчі» – один із найгучніших романів двадцять першого століття. Саме він приніс Дену Брауну світову популярність. Це перша книга із циклу про професора Гарвардського університету Роберта Ленгдона, який вивчає різноманітні символи. Долею випадку він втягнутий в складну і небезпечну гру, ставка в якій його життя і свобода. Щоб рятувати себе, йому доведеться розплутати клубок інтриг і розгадати таємницю, яку багато років приховувала церква. Завдяки тому, що автор вдало змішав історичні факти і вигадки, читаючи книгу, мимоволі починаєш вірити у все, що там відбувається. Більш того, автор сповна розкрив психологічний аспект божевільної пристрасті людини до своєї роботи або до свого хобі. І наочно показав, що таке маніакальне відношення може призвести навіть до вбивства. Книга змушує нас думати. Думати про церкву і її таємниці. Думати про легендарного Леонардо да Вінчі та символи, якими наповнені майже всі роботи митця. Роман побачив світ у дві тисячі третьому році, а в дві тисячі шостому вже був екранізований. Фільм, режисером якого став Рон Говард, як і книга, викликав чимало дискусій, але тримає в напрузі з початку і до останніх секунд.
«Інферно» – детективний роман Дена Брауна, який вийшов у дві тисячі тринадцятому році. Це четверта книга із серії про Роберта Ленгдона. Автор, як завжди, підготував нам роман з божевільним сюжетом, де читач поринає у небезпечні перегони з часом. Дев'ять кіл ада, сім смертних гріхів, мистецтво і символи. Події в «Інферно» розгортаються стрімко. Ленгдон вступає в інтелектуальний бій з геніальним вченим-генетиком, який залишає йому послання в розділі «Пекло» божественної комедії. Небезпечний ворог займається проблемою перенаселення землі і впевнений, що незабаром бачення пекла Данте може стати реальністю. Злий геній винайшов небезпечний вірус, що вб'є людство, якщо Ленгдон вчасно не розгадає загадку і не пройде смертельний квест. Книга захоплює, дає багато цікавих фактів з історії і релігії, тренує мислення. До речі, роман був теж екранізований. Тож читайте книгу, дивіться фільм, я впевнена, вам сподобається. Чи існує книга Ден Брауна без Роберта Ленгдона? Так, і вона вас точно вразить. Точка обману. Цього разу сюжет не повертає нас в минуле. В Арктиці знайдено таємний об'єкт, який може мати іншопланетне походження. Туди відправляють чотири науковці. За крок до розгадки їх починають безжально вбивати. Виявляється, інколи найнебезпечніше вчасно сказати правду. На цьому об'єкті є символи, які потрібно розшифрувати. Роберт Ленгдон, історик, з цим впорався навряд чи, тому головним героєм цього роману є вчений технар. Сюжет цього твору становить поєднання науки, політики і людських стосунків у всіх їхніх проявах. У кожній із цих сфер є свої закони і правила, а будь-який вчинок чи навіть слово мають свою ціну. Точка обману – ідеальна назва для цього роману, адже все зводиться до однієї загальної точки брехні. Одні хочуть розкрити і оприлюднити приховані секрети, інші їх приватизувати, а треті навіть знищити. Чи зможе головний герой подолати систему, в якій обман – це синонім безпеки і власного процвітання? Дізнаєтеся з книги. Автор використав багато наукових і інформаційних технологій. Тож, якщо ви любите наукову фантастику, то ця книжка для вас.
У нашому житті запитань більше, ніж відповідей, загадок і таємниць, чим розгадок до них. Ден Браун пише в стилі «Розгадуємо таємниці Всесвіту разом». Тож приємного вам читання!